Вітаю, друзі! Одна дуже дивна подія відбувається у нашій країні. Особа, яка звинувачується у державній зраді і при цьому перебуває під вартою, виявляється, продовжує вести свій персональний YouTube канал. Погодьтеся, що ситуація не просто дивна, а дуже навіть підозріла, як на мене. Хочу нагадати, що у нашій країні підозрюється і звинувачується у державній зраді чимало осіб. Я думаю, що можна вести мову не про сотні, а про тисячі людей. Це і звичайні громадяни України, і державні службовці, і депутати різних рівнів, в тому числі і народні депутати. Але навіть Нестору Шуфричу не дозволяється під вартою займатися публічною діяльністю. Нестор Шуфрич не пише колонки для різних засобів масової інформації і не веде свій персональний YouTube канал, спілкуючись із своєю аудиторією, із своїми прихильниками, із своїми виборцями. Але народному депутату України Олександру Дубінському, який зараз перебуває під вартою, влада дозволяє вести свій персональний YouTube канал. Причому хочу зазначити, що Олександр Дубинський не просто повідомляє свою аудиторію із ходом його кримінального переслідування, порушення там його особистих прав, прав людини, порушення норм Кримінального процесуального кодексу і таке інше. Ні. Олександр Дубинський продовжує вести свою антиукраїнську і проросійську діяльність. Я подивився кілька відеоблогів Олександра Дубінського. Я хочу зізнатися, що я ніколи не цікавився, чим займається Олександр Дубинський, і не дивився його відеоблогів. Але мої підписники попросили звернути увагу на діяльність, публічну діяльність Олександра Дубінського, який перебуває під вартою і звинувачується у державній зраді. Я хочу сказати, що нічого подібного я взагалі ще не бачив і не чув. Спочатку я таку версію для себе, верніше пояснення хотів знайти, чому Олександру Дубінському влада дозволяє вести ось ці відеоблоги. Тому що очевидно, що недостатньо доказів для Олександра Дубінського. І треба дати йому можливість, щоб він напрацював каскад цих доказів, щоб їх було більше і більше. Якщо хтось сумнівався в тому, що Олександр Дубинський працює на Москву і працює на Кремль, то щоб він в цьому припинив сумніватися. Але останній, чи верніше передостанній відеоблог, в якому Олександр Дубинський говорить про концтабір, який створив СБУ, Я зрозумів, <coughs> зараз я вам скажу, коли це було у нього, значить, 4 дні назад. Називається відеоблог «Пыточная СБУ в центрі Києва». Олександр Дубинський продовжує спілкуватися з своєю аудиторією російською мовою. А ось щось, виявляється, він там хоче продемонструвати. Причому його відеоблоги поділяються на два види. Оцей відеоблог «Пыточне в центрі СБУ» – це його покази в залі судових засідань. А є ще відеоблоги, які він пише в оцій скляній камері, яка знаходиться в залі судових засідань в перерві, я так розумію, в перерві між судовими засіданнями. Це політичні такі відеоблоги, де він продовжує там виховувати і пояснювати ситуацію для своєї аудиторії. Я поки що зупинюся на його відео із зали засідань. Ну, воно шокуюче взагалі. Це відео, ви можете подивитися його. Це про питочний в СБУ, або, як він каже, концтабір, який створило СБУ з березня 2022-го. І цей концтабір на якомусь там нижньому поверху під кабінетом Малюка, він тоді був заступником. Значить, з березня існували вони, цей концтабір, до листопада 2022 року. Тобто там трохи більше, ніж півроку. Хто дав покази Олександру Дубінському? Полковник СБУ, який займався якоюсь там юридичним правовим не вихованням, а начіткою для офіцерів СБУ. Ну, я вважаю, що це якась диверсія, ну, от, проти України, тому що це ж розраховано на міжнародні організації, які займаються правами людини. Олександру Дубінському дали трибуну, щоб він виголосив оцю всю там маячню. Ну, треба подумати загалом, що це таке. Про що йде мова? Значить, якийсь там спортзал, виявляється, де займалися СБУшники, знаходиться на Володимирській 33, там пройшло через цей концтабір 300 осіб. Ну, жахаючі там взагалі речі розказуються. Всі вони жили з мішками на голові, скотчем зав'язані очі, їх водили в туалет 2 рази на добу.
Вранці і ввечері, і на те, щоб справити свої там потреби фізіологічні, їм відводилася одна хвилина. Хто не встигав, того там ногами, копняками вигонили з унітазу. Годували один раз на добу, гречана каша, 3 чи 4 ложки гречаної каші з хлібом, більше ні з чим. Люди там худли, оця людина, значить, втратила 30 кілограмів, знущались, били ногами, від болю люди там під себе мочилися, це, ну, дуже подобалося. Причому там були не тільки, значить, громадяни України, яких звинувачували у державній зраді, в тому числі були якісь російські військові полонені, чи які, і американські теж громадяни, які теж там катувалися. Я думаю, що це не випадково взагалі туди оце все, значить, піднесено. Введені ці американські громадяни. От. Ну, в принципі, от така у нього, значить, такий був спіч і така задача. Тепер я хочу повернутися до відеоблогів, які присвячені політичній ситуації, а потім це все об'єднати. Чим займається Олександр Дубинський? Він, звичайно, топить за мир перемир'я, говорить про те, що в ситуації, в якій ми опинилися, нам треба терміново зупиняти війну. Що мені це одразу нагадало? І що я згадав? Я згадав 2018-2019 рік. Олександр Дубинський говорить все те, що він говорив разом із Зеленським 2018 року в рамках передвиборчої кампанії. Просто замінив прізвище Порошенка на прізвище Зеленського. Чим займалася команда Зеленського разом з Дубінським? Хочу нагадати, може хтось забувся. Вони намагалися переконати, що війну веде Порошенко. Вона вигідна, тому що створюються сірі зони, контрабанда, і Порошенко збагачується. Яка була задача у Зеленського і у Дубінського? Зустрітися з Путіним, подивитися йому в очі і переконати, що Путіна Порошенко розводить, обманює і сам на цьому нагрівається. І війна невигідна для Путіна, її треба зупинити. І якщо зупинити війну, то Путін отримає значно більше грошей. Так мислили Зеленський і Дубінський. Тоді вони працювали в одній команді. Тобто їм вдалося переконати виборців тут в Україні в тому, що ця війна штучна і її штучно підтримує Петро Олексійович Порошенко.
Надо просто прекратити стріляти, зустрітися з Путіним і пояснити, що Путіну фінансово ця війна невигідна, і Порошенко його обманює. І все. І в такий спосіб війна припиниться. Те саме зараз робить Олександр Дубинський. Він розказує всім, що ця війна вигідна Зеленському, тому що Зеленський на цьому має мільярди. Він на цьому збагачується, і зупинитися Зеленський не може. І він буде продовжувати цю війну, тому що вона йому приносить мільярди і мільярди доларів. Чому він боїться зупинки війни? Тому що зупинка війни, будь-яке перемир'я одразу передбачає аудит. Хтось проведе тут аудит, не знати хто. І, звичайно, Зеленського пов'яжуть хтось, він кудись втіче в Туреччину чи якась там країна його прийме, тому він ніякий буде робити все можливе для того, щоб цю війну не припиняти. Значить, далі він договарюється, там багато чого говорить. Я, щоб не забутися, хочу сказати останній блог Олександра Дубинського. «Как Зеленський кинув Трампа» називається відеоблог. Він всього 2 хвилини. 1 хвилина 59 секунд. Я такого ще, ну, в принципі, не чув. Значить, для того, щоб дискредитувати Трампа і взагалі домогтися дискредитації і завдати репутаційного удару по республіканській партії, Зеленський зробив нечуваний і небачений крок, підступний і підлий 5 листопада, в акурат 5 листопада, коли переобрали Трампа, стало відомо, Зеленський підписав указ, продовжив воєнний стан. На повному серйозі про це говорить Дубинський. І все, тепер Трамп не може виконати свою обіцянку зупинити війну за 24 години. Тому що тепер війну зупинити неможливо, бо Зеленський на 3 місяці продовжив тут в Україні воєнний стан. Це на повному серйозі говорить Олександр Дубинський для своєї аудиторії. Але окрім цих дурниць, Дубинський експлуатує дуже багато цікавих речей, про які я хотів би зупинитися трошки і сказати. Він виходить за рамки подій в Україні, подій в Росії. Він як-не-як там розуміє глобальний контекст, і він говорить про те, що демократи сюди вкачали чимало грошей. Так, вони програли вибори, і Байден програв вибори, але плацдарм залишається. Плацдарм – це Україна. Демократи теж зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася, але вони залишають за собою <coughs> тут місце, де Вони будуть реалізовувати, ну, свою політику, цей зелений перехід і всі-всі свої соціальні експерименти. Тобто це полігон соціальної інженерії демократичної партії, от Україна, і вони будуть битися за цей полігон. І зараз вони формують тут в Україні антитрампівську коаліцію. Зеленський, чи то менеджер, чи то якийсь там виконавчий директор цієї антитрампівської коаліції, буде дискредитовувати Трампа, робити все можливе для того, щоб тут заякорилися, закріпилися байденівці, розбити військо демократичної партії. Про це все віщає Олександр Дубинський у своїх відеоблогах прямо з цієї скляної камери в цьому залу судових засідань. То якийсь Печерський суд, то ще якийсь апеляційний, та десь він там ходить і це все записує. Це, звичайно, там справляє враження на аудиторію освічену, аудиторію українських мегаполісів, тому що вони знаходяться, розуміються в цьому глобальному контексті, розуміють протистояння, причину, суть протистояння між демократичною партією і республіканською. І все це <coughs> виглядає для них досить переконливо. Виникає питання тільки в мене, хто і чому дає йому цю майданчик, і хто дає йому можливість використовувати залу судових засідань як трибуну для того, щоб дискредитовувати Україну. Це ж, я ж разом тепер підвожу оцей важливий момент. Тобто він фактично говорить про концтабір, який був створений там в СБУ, де катували людей, вони там мочилися під себе і так далі, спали на матрацах, не милися, в одному одязі були там, підписували всі обвинувачувальні вироки і так далі, і таке інше. Це питання. Але я хочу трошечки ще присвятити увагу активізації всіх цих людей. Тобто, якось оці блоги останнім часом вони пішли і дуже так активно. Що робить взагалі, що роблять такі люди, як Олександр Дубинський? Вони намагаються використати Трампа, причому це робиться не перший рік, для посилення російських впливів, кремлівських впливів. Я хочу сказати, ви ще раз наголосити, це важливий момент. Дубинський намагається використовувати республіканську партію, колективний Дубинський, це збірний образ, так? Використовувати республіканську партію, конкретно Трампа, для посилення в Україні російських впливів. Це важливо. Це почалося ще з ковідної істерії, коли народне, українське народне невдоволення масовою цією вакцинацією, яку розгортав Байден і все так далі, вони використовували оце народну енергію невдоволення, вони використовували для посилення російських впливів. Тобто всю експертизу представляли з боку якби Росії. Ніби Росія виступає в 2021 році захисником українського народу від американських вакцин. Тому я завжди сторонився і не приймав участі в всіх цих процесах. Я це дуже чітко помічав, що Росія намагалася очолити ці протестні настрої. Шукшина, Маша, ще там якісь люди і так далі. Вони дуже активні. Це при тому всьому, що Путін активно щеплював своїх, ламав руки, карантини вводив, локдауни, все це він робив. Так? Але захисниками українського народу, який потерпав від американських вакцин і від свавілля демократичної партії, виступали російські еліти і їх представники тут в Україні, як Олександр Дубинський. Щось подібне відбувається і зараз. Зараз точно так. А Трамп і республіканська партія використовує народну енергію невдоволення проблемами на фронті, проблемами в Збройних силах України і так далі. І показує, що саме такі, як Дубинський, можуть розв'язати і розрулити цю ситуацію, зупинити війну, навести порядок, домовитись там і так далі, і тому подібне. Експлуатується, звичайно, свавілля ТЦК, експлуатуються корисні ідіоти на зразок Марії Берлінської, яка закликає мобілізувати жінок, експлуатуються ініціативи 160 тисяч мобілізованих. Це треба, він все порахував там, Дубинський. Це потрібно для того, щоб на 3 місяці продовжити, поки Трамп не зайде, не стане до повноважень, щоб заробити гроші. Ну, уявляєте, це <laughs> людина, яка звинувачується в антиукраїнській діяльності, в проросійській діяльності, так? Говорить такі речі. Причому я хочу сказати, що Дубинський під вартою говорить значно більше антиукраїнської, проросійської, ніж він говорив до того, як його туди запахторило. Я не можу до кінця зрозуміти, розшифрувати поки що всі ці ідеї. Коротко скажу про концтабір в СБУ, який був створений. Я не виключаю, що щось подібне було зроблено, так?
Це говорить про те, що у нас наші СБУшники і так далі, вони повністю втратили оцю інтелектуальну складову. Тому що всіх цих людей можна було оформити офіційно і давно створити такий інститут, як штрафбати, і відправити цих всіх, ото, що там можливо, я не знаю, в тому спортзалі там валялися, відправити їх на передову босими ногами по мінних полях, для того, щоб вони виконали військові завдання. Так, для цього потрібно загороджувальні загони. А що такого? Але це було б чесно, зрозуміло, відкрито і без всяких там от <laughs> розповідей, які зараз там Дубинський розказує. Який толк з тих людей, які там щось там лежали і підписали якісь самовикриття і самозізнання. І тепер пишуть, передають Дубінському якісь оці... Я ж думаю, що це реальна людина, яка Дубінському передала якусь оцю біліберду. Де вона знаходиться, правда, ця людина, цей полковник СБУ, я не знаю. Ну, принаймні, це звучить, ну, ви вдумайтеся, з уст народного депутата, ну, нас звинувачують взагалі в катуванні людей. Ну, це дуже серйозна диверсія. Я не знаю, яку мету переслідують люди, яку дають. Можливо, це якесь крило є в оточенні Зеленського, яке бажає йому зла. І хоче, я не знаю, дискредитації Зеленського і України. Інакше я це пояснити не можу. Зеленський не контролює ситуацію, і вони використали Дубінського от в такий спосіб. Тому що, ну, запитань у мене, верніше, запитань багато, а от відповідей по цьому питанню у мене до кінця якби тут немає. Отже, отака ситуація зараз складається, і мої оці, на завершення скажу, що мої оці застереження, що до Трампа будуть намагатися добігти люди, які тут в Україні займали або латентну, або нелатентну проросійську позицію. Оскільки ця ніша у нас порожна і ніхто у нас не працював з республіканцями, то цю нішу займуть отакі, або будуть намагатися зайняти ось такі, як Дубинський. Фактично це, ну, от проросійські люди. Вони всі, ну, консолідовані і ще з подій 2021 року, коли оця була ковідна істерія. Тобто у них і риторика напрацьована, і все напрацьовано, і вони будуть використовувати республіканську партію і Дональда Трампа в проросійських інтересах. Вони це вміють робити і будуть представляти себе і російські еліти, ну, в даному випадку більше себе, як виразниками і захисниками українського народу, і будуть якщо тоді вони захищали від свавільної вакцинації, то тепер вони будуть захищати від свавільної бусифікації і взагалі експлуатувати пороки, недоліки, які є і в Збройних силах України, і загалом в нашій політичній системі. Ну, так би я підсвітив те, що зараз відбувається з Олександром Дубінським. Я, якщо ви пам'ятаєте, по-моєму, та не то, що я це вперше взагалі в своїх відеоблогах я згадую про цю людину. Ну, от така ситуація. Я всім дякую за увагу, за підтримку каналу. Можливо, я ще повернуся до, якщо це набуде якогось розголосу, до діяльності Дубінського під вартою. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей.